Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України Ставки Німфеї. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні ось хочу вам показати німфея Віолішис. Це одна з таких з дорогих сортів, з колекційних, але вона виведена вже так давненько, тому дуже вже перевірена багатьма роками, зимує дуже гарно, зимує без проблем, тому що цей сорт виведений з хрещуванням тропічної німфеї, яка в нас не зимує, і якоїсь такої ще там німфеї нашої звичайної. Квітка зараз досить ще маленька, тому що я її тільки це ось недавно купила, посадила в цьому році. Це моя новиночка. Вона така фіолетово-чорнильна, така гарна німфейка. І бачу вже вон там бутон у воді. Ну, читала, що вона дуже рясно квітуча. Побачимо, що до кінця літа час є, побачимо. Ну, судячи по тому, якось вже ось зацвіла, і вон там вже один бутончик пуп'янок, то, значить, буде рясно квітуча. Глибина посадки у неї від 40 см до 70 см, не глибока посадка. Квітки можуть бути до 15 см. Ну, зараз ще маленька, бо дуже молода, тільки посаджена. Так що така німфейка. Ну, дуже дорога, ну поки на продаж нема, моя новинка. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде Україна і всім пока.